Привіт, друзі! Ну що ж, зима продовжує атакувати Польщу і не тільки Польщу, але хочу вам сказати наступне, що всі громадяни, які в'їхали до Польщі до 24 лютого 2022 року, переживають, по яким же вони зможуть документам перебувати на території Польщі. І не зрозуміло, що є всім до кінця, та всі переживають відносно публікації нової устави, відносно того, що всі українці зможуть перебувати до серпня 2023-го. Так ось, друзі, хочу вам ще сказати, що ви пам'ятаєте, що існують обмеження карантину, тобто стан загрози епідемії в Польщі, який продовжений був до 2022 року, до 31 грудня. Так ось, друзі, вже з'явився новий проєкт змін, який буде продовжувати ці стани загрози епідемії на території Польщі до березня місяця 2023 року. Тому всі ті, у кого закінчилася віза, чи карта побиту, чи дні по біометричному паспорту під час стану загрози епідемії в Польщі, можете взагалі не переживати, тому що саме стан загрози епідемії в цьому проєкті закону хочуть продовжувати до березня 2023-го. Тому тисніть вподобайку, робіть репост цього відео та заспокойте своїх родичів та знайомих, які перебувають саме на основі таких документів, які я назвав вище. Ну і звісно ж, підписуйтесь на канал, щоб і надалі не пропускати наступні випуски новин. На сьогодні у мене все. В контакті.